Вправа 975. Якою цифрою треба замінити зірочку, щоб отримане число було кратне числу 9? Ну що ж, стартуємо. Дивимося, які в нас є числа. В першому завданні 7, зірочка, потім 12. Пригадуємо, що число буде ділитися на 9 тоді, коли сума його цифр ділиться на 9. Тобто замість зірочки нам треба буде підібрати таку цифру, щоб в сумі ми отримали число, яке кратне 9. Записуємо тоді, оскільки, ну, порахуємо спочатку суму тих чисел, що є 7, цифра, плюс 1 і плюс 2. Це дорівнює сумі 10. І тоді пишемо 10 плюс скільки буде кратне число 9? 10 плюс 8. І 10 плюс 8 буде дорівнювати 18, що кратне числу 9. Так, тоді пишемо то зірочку. Давайте я і так запишу. Треба замінити на цифру 8. Ну і як має виглядати тоді це число? Записуємо 7, потім 8, 1, 2. Читаємо 7812. Це число буде ділитися на 9. Ну, а тепер аналогічно зробимо наступне друге завдання 456, а потім зірочка. Нагадую, що в сумі ми маємо отримати тоді число, що кратне 9. Лише тоді, коли сума цифр у нас ділиться на 9, число поділиться на 9. Пишемо оскільки 4 плюс 5 і плюс 6 це дорівнює. 4 плюс 6 це 10, плюс 5 це 15, дорівнює 15. І тепер 15 плюс скільки треба, щоб воно поділилося на 9? Ну, 15 плюс 3 це буде 18. Пишемо 15 плюс 3 буде дорівнювати 18, що кратне числу 9, то записуємо зірочку треба замінити на цифру. Ну, яку тут цифру ми додавали, цифру 3. То пишемо на цифру 3. Ну і записуємо тоді число у нас буде 4563. 4563. Є. Ну і переходимо до останнього, третього завдання. Тут у нас є 97, зірочка 2. Аналогічно давайте порахуємо суму всіх цифр, а потім подумаємо, що треба записати замість зірочки, щоб сума у нас ділилася на 9. Пишемо оскільки. Пишемо 9 плюс 7 і плюс 2 дорівнює. Ну, 9 плюс 7 – це 16, а плюс 2 – це 18. Ну, чудово. 18. І тоді, якщо у нас є число 18, яку б ми цифру не додали, окрім нуля, у нас вже не поділиться вона на 9, бо 18 ділиться на 9. То ми пишемо і 18 плюс 0, це буде дорівнювати 18, що кратне числу 9, то записуємо зірочку треба замінити на цифру 0. Ну і записуємо тоді, як буде наше число виглядати. Це 9702. Пишемо 9702. Є. Ну що ж, а зараз записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Ну, в першому завданні, мабуть, від нас вимагають, яку цифру треба записати замість зірочки, цифру 8. А в другому завданні треба записати цифру 3. І в третьому завданні треба записати цифру 0. Ну що ж, ось таке завдання на ознаку подільності числа на 9. На цьому вправу завершено.